Вчительки нашого ліцею, вітаю вас з Міжнародним жіночим днем. Бажаю щастя, багато радісних моментів у житті. Пам'ятати, що окрім викладання варто приділяти увагу собі та якісно відпочивати. Мир, любов та спокій в родині. Бажаю, щоб учні пригадували вас теплом на душі і приємними ліцейськими спогадами. З восьмим березня!
Доброго дня, шановні! Вітаю вас зі святом. Небагато є на світі вчителів таких, як ви, добрих, мудрих, справедливих і дуже терплячих. Ви справжні учителі і дуже гарні жінки. Бажаю, щоб не тільки в свята, але й у будні у вас завжди було багато квітів і добрих слів від вдячних і улюблених вами учнів. Нехай дорога в ліцей буде спокійною та мирною. Кожен день навчання нехай приносить вам задоволення від того, що ви робите немарну справу. Краси вам і любові, щастя і здоров'я, радості та удачі. Будьте завжди молоді, бадьорі, красиві, дуже шановані та коханими як у ліцеї, так і у житті. Зі святом вас, вчителі, жінки та учениці ліцею інформаційних технологій.
Шановні вчителі та однокласниці, з нагоди Міжнародного жіночого дня я хочу привітати вас з найщирішими побажаннями. Вчителі, ви ті люди, які формують майбутнє нашої країни, передаючи знання та цінності на нове покоління. Ваша робота важлива та неперевершена. Я хочу висловити вам свою вдячність за вашу працю. Нехай кожен день приносить вам задоволення від творчості та нові досягнення у розвитку учнів. А вам, дорогі однокласниці, я бажаю незабутніх моментів у нашому ліцеї, радісного навчання та нових знайомств. Нехай кожен день буде наповнений позитивними емоціями та прекрасними враженнями. Хай ваші мрії здійснюються, а життя приносить багато радості та щастя. З найкращими побажаннями, зі святом весни!
Шановні вчителі та любі однокласниці, хочу висловити свою глибоку вдячність за ваші безцінні знання, досвід та підтримку, яку я отримав впродовж свого навчання в цьому класі. Я навчився багато нового, здобув друзів, які завжди підтримують мене. Дякую вам, мої шановні вчителі, за вашу старанну працю і присвяченість навчанню. Ваша мудрість та енергія надихають мене на нові досягнення, а мої дорогі однокласники – джерело моєї мотивації. А спільно ми проходили складні завдання та подолали виклики, що стали перед нами. Я дуже вдячний, що ми можемо поділитися цим чудовим досвідом. Я бажаю вам всім здоров'я, успіху та втілення у життя ваших мрій і бажань.
Дорогі дівчатка, вчителі, матусі, вітаю вас з жіночим днем. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою, щастячку, здоров'ячку, щоб у вас все було гарно, щоб з фінансами проблем не було, щоб взагалі все було супер-пупер. Вітаю!